Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись фобій, страхів, тривожних станів, знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, і в цьому відео я розкажу вам про ізотерапію або малюнкову терапію. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Як арт-терапевтичний метод, малюнкова терапія являє собою творче, спонтанне або тематичне малювання. Малюнок тут виступає ефективним інструментом, адже завдяки ньому людина може вільно висловити свої почуття, думки та переживання. Це відбувається через мову образів, символів та кольорів. Також можна вивільнитись від негативних переживань та змалювати своє ставлення до дійсності, яка тебе оточує. Яка ж мета використання напрямку ізотерапії? По-перше, це допомогти людині справитись з проблемами, які викликають у неї негативні переживання. Також можна допомогти особистості додатковим ресурсом, ну і, звичайно, надати можливість прояву творчої енергії. А зараз трохи історії. Ізотерапія становить фундамент арт-терапії, бо з неї почались роздуми психологів про лікувальні властивості малювання. Все почалося з 1872 року зі спостереження за душевнохворими. Вони починали малювати при погіршенні свого стану. Як тільки стан починав стабілізовуватися, пацієнти припиняли малювати. Стаття двох медиків, психіатра Симона та судового медика Артьє, дала поштовх розвитку малюнкової арт-терапії. Їх публікація спочатку була осміяна, але потім з'являлись нові статті, які внесли левову частку у розвиток арт-терапії. І так, види ізотерапії. Пасивна ізотерапія – це робота з творами мистецтва, які вже є, споглядання цих творів, копіювання, розмальовування. І активна ізотерапія – створення чогось нового, нове бачення, новий продукт. За кількістю учасників виділяють індивідуальні заняття, парні та групові.
Ізотерапія становить фундамент арт-терапії, тому що цей напрямок передбачає малювання на всіх можливих поверхнях, починаючи від папіру, холста, тканини та закінчуючи дерев'яними та скляними поверхнями. Для малювання можна використовувати найрізноманітніші засоби: олівці, фломастери, крейду, фарбу, масляну та художню пастель. А тепер я вам розкажу, як створюється малюнок. Є 4 етапи. Перший – вільна активність перед творчим процесом. Другий етап – творчий процес, створення малюнка, його візуальне представлення. Третій етап – це розглядання малюнка і, нарешті, вербалізація почуттів і думок, які виникають при розгляді малюнка. На даному етапі важливим є
Вільне експериментування з художнім матеріалом, відсутність вагань, його вибір.
Тут для більшості
Характерна зосередженість, цілеспрямованість, захоплення процесом, а іноді
і прояв проблеми. На цьому етапі почуття клієнта
стають більш усвідомленими та глибокими, наповненими новими трактуваннями та асоціаціями.
Четвертий етап пов'язаний з питанням, що ти бачиш,
яке передбачає детальний опис людиною свого малюнку.
Є різні підходи у роботі з малюнком. Вільне малювання – малюнок за власним бажанням. Спільне малювання – кілька людей або група. Доповнююче малювання – малюнок по колу. Кожний учасник доповнює малюнок своїми елементами. А тепер про трактування малюнків. Беручи до уваги концепцію Юнга, треба пам'ятати, що несвідоме у малюнку, відображаючись через образи та символи, є вказівником до трактування
актуальної ситуації, події чи особистісної проблеми.
Також є багато різних видів малювання, таких як експресивне малювання, малювання з закритими очима, парне, де скріплені руки, малювання рухами довкола тіла, портрет на склі, буксування, автопортрет у дзеркалі, малювання за допомогою природних матеріалів.
В своїй роботі я дуже уважно ставлюсь до запита клієнта. Тому, кого зацікавила арт-терапія, я запрошую до себе на консультацію. Сьогодні я вам розказала про ізотерапію. В своїй розповіді я використовувала матеріали з роботи психолога та арт-терапевта Юлії Гуцуляк. Юлія Гуцуляк дуже гарний психолог та арт-терапевт. Хто захоче потрапити до неї на консультацію, зможе знайти її дані у описі до цього відео. А я розкажу вам про наступні напрямки в арт-терапії у наступних відео. Тому підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам міцного здоров'я, ментального та фізичного.